Навчання в НУВГП – це не лише про пари, домашку і екзамени, а про яскраве студентське життя, наповнене цікавими подіями, активностями та враженнями. У новій серії про універ з НУВГП розповідаємо, як молодь проводить свій вільний час у стінах університету.
Центр розвитку студентства та студентський парламент НУВГП працюють над тим, аби життя у воднику було різноманітним. Для цього організовують заходи, спрямовані на підтримку творчих і спортивних ініціатив, популяризацію здорового способу життя, волонтерства та формування активної студентської спільноти. Важливим є і зміцнення дружніх зв'язків. Одним із таких заходів став квест студмістечком, приурочений до стадесятиріччя університету.
Вирішили зробити такі активності для студентів, щоб вони так також провели ці сто десять років цікаво. Ми перед собою ставили таке завдання перше, щоб студенти, у нас вісім навчально-наукових інститутів, змогли познайомитись, скажімо так, із іншими інститутами. В основному учасники це все ж перший курс, вони більш такі активні, тому команди сформовані з них, щоб вони побачили, скажімо, наш університет з різних сторін. Тому студентські ради кожного інституту готували завдання від себе, спираючись на профіль свого інституту.
Вісім команд змагалися між собою, розв'язуючи ребуси, задачі, пов'язані з життям університету, та виконуючи інтерактивні завдання від навчально-наукових інститутів. Наприклад, Інститут охорони здоров'я підготував випробування з перебинтовування за схемою, а Інститут кібернетики, інформаційних технологій та інженерії – ребус.
Інституту агроекології, в них таке завдання з нівеліром, це геодезичний прилад, і студентам треба буде виконати певні там операції, щоб налаштувати той нівелір і побачити відповідь на своє питання.
За кожну правильно виконану задачу команди отримували адресу наступної локації. Ті, хто першими пройшли всі випробування, отримали сертифікати та призи від університету.
Побачили в соцмережах нашого університету і вирішили долучитися до квеста. Насправді ми не пожалкували, квест був дуже цікавий, веселий і нам все сподобалось.
Я думаю, буде весело, чом би ні. Якраз після пари, думаю, можна трішки розбавити ці сірі дні.
Після квесту на студентів чекала неформальна вечірка, де можна було ближче познайомитися, знайти однодумців, поспівати, потанцювати і відчути справжню дружню атмосферу студентства.
Ну, НУВГП дуже насичене життя, студентам є чим зайнятися. Ми стараємося якось щось більше організовувати. Ну, ми стараємося якось зацікавити, щоб їм було цікаво, щось придумаємо.
Окрім цього, студенти НУВГП мають змогу брати участь у різних заходах – наукових, спортивних, творчих, культурних та волонтерських.
Ну, наш центр загалом займається усім тим, що відбувається після пар. Ми намагаємося студентам надавати по максимуму того студентського активного життя, яке вони хочуть. Загалом ми хочемо, щоб студенти, незважаючи на стан, який в країні відбувається, жили своє класне студентське життя і вкладали зміст того, що поки військові боронять нашу країну, вони мають можливість відпочивати, розвиватись, навчатись, донатити і знати ціну цього відпочинку.
Долучаючись до подібних активностей, студенти прагнуть не лише відпочивати, а й отримати досвід організації подій, роблячи свій внесок у життя університету.
І я вже заповнила заявку на студентське самоврядування. Мені здається, що брати активну участь у студентському житті – це дуже цікаво і перспективно.
Можемо зробити висновок, що студентські роки в НУВГП – це коли поряд із навчанням відкривається безліч можливостей для відпочинку та самореалізації.
Ще зелені листочки. Так, жовті.
Тож кожен може зробити своє студентське життя яскравішим.
І блакитні листочки.
Це був проєкт про універ з НУВГП.
Так, добре.
До зустрічі!
Е, наша активність передбачає.